Не вісім, а чотирнадцять. Спакувала вже посилок на Укрпошту, так як склалися обставини в Укрпошті, що чуть-чуть затрималися. Тому я швиденько, <laughs> користуючись нагодою, попакувала ще три посилочки. Дякую вам усім за довіру, дякую за замовлення, що коментуєте, пишете, замовляєте, мені дуже приємно. Ромашечка розпродана, жовта хризантема є в наявності. Хто хоче, пишіть в особисті повідомлення, а також морозник, я ось дивлюся, зараз є, можна до продажу по двісті п'ятдесят гривень корінь, ну, кучка, <laughs> пучка, пучки штучка. <laughs> Коротше, ви поняли, кущик поділений з осени був посаджений по поділках, ну вже ж проріс там, з квіточкою по двісті п'ятдесят гривень. Бажаєте, пишіть в особисті повідомлення, червона ікра чорна та щуки є в наявності, аромати є в наявності. Пишіть, завжди рада замовленням. Дякую, що ви у мене є, і ви у мене найкращі.